Підстави звільнення військовослужбовця за сімейними обставинами. Роз'яснення від адвоката Андрія Ювченка на практичному прикладі звільнення за сімейними обставинами у зв'язку з необхідністю здійснення догляду за хворим батьком. І так, батько військовослужбовця, згідно з висновком лікарської комісії, потребує постійного стороннього догляду, зважаючи на свій важкий стан, неможливістю самостійно ходити та самообслуговуватись. По-друге, довідкою, виданою старостою відповідного округу, підтверджується те, що батько дійсно хворіє та потребує постійного стороннього догляду. По-третє, інших осіб, які можуть здійснювати постійний сторонній догляд за хворим батьком, немає. Четверте, актом обстеження матеріально-побутових умов проживання батька встановлено, що інших осіб, які можуть здійснювати догляд за хворим, немає. Далі. Підготовлено та подано рапорт та окремо заяву від родича до військової частини, оперативного командування та територіального центру комплектування та соціальної підтримки щодо звільнення. У зв'язку із зазначеним військовослужбовець просить звільнити з військової служби за призовом під час мобілізації, під час воєнного стану за сімейними обставинами у зв'язку з необхідністю здійснення постійного догляду за хворим батьком та відсутністю інших осіб, які можуть здійснювати такий догляд на підставі абзацу третього, пункт Г, пункт два, частина четверта, стаття двадцять шоста Закону України про військовий обов'язок і військову службу. Після того рапорт та заява були розглянуті та військовослужбовця було звільнено. Якщо є питання, тоді поділіться, будь ласка, у коментарях, поставте лайк, зробіть репост. Для отримання правової допомоги адвоката пишіть у дірект. Дякую гарно за вашу увагу.